Сказати, Льонька цей, таке нагле.
Який?
Льонька, е, тракторист. Таке нагле. Приходить до батька, чуєш, дай папіросу, дай папіросу. Та йо, кажу, я...
Чуєш, блядь?
А той стоїть, чуєш, ем, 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 ем.
До цей, блядь, пенсіонер, блядь, купляє сигарети, блядь. До це він роз... Що давав?
Давав!
Блядь, йоп твою мать.
Я, я...
А той такий, блядь, бізнесмен, чуєш, захвальоний їздить, о, ореда садить, до сигарет собі не може купити. Ось прийде він, блядь, з тих дров, то я йому, блядь, дам сигарети. М, Блядь, не дай Боже, побачу, і з пенсії купить. Я йому дам. Чуєш, пороздає.
Стоїть, мнеться, ні.
Що тут бачу й немає, що тут і немає.
І кілограмами тютюн бере. Це хочу сказати, стоїть біля ворот, жує, чуєш, таку руки взяв, жує біля нього.
О, тьфу.
Який? Да скажи, що немає, що я, я сам собі ще не купляв.
Ні, ну не, нема в людини, дай, дай. А це ві- вічно, як той покойний Окушко. Тільки сидить, блядь, під вагончиком, і, і це просить, блядь, там дай, там дай. До хлопців вже втікали.
А завтра батько буде самокрутки крутить уже, бо сигарет немає.
А, а бички, а бички вже ж не докурує, от там десь у блюдечку є. І це вже тоді витрушує, і це вже крутить. Оце тако.
Ну то ж вареник був, прийшов, до- доказав, дай мені ці бички. До, до батько ще ні, чуєш, каже, скільки стакан? Він трусив, да стакан тридцять гривень.
Ой Боже.
Батько скупий, скупий.
Скупи, блядь, кажу, вчора купив цукерок у ті хворі, крутився добре, крутився, крутився, і тільки шухнув на ту касу і нема. І нема.
Тож взяв м'ятні.
М'ятні.